Всім привіт! Сьогодні дуже погана погода. Я відмінив свої зйомки і в мене вийшов один вільний день, і я вирішив записати цей влог. Насправді саме краще в такі дні сидіти вдома в ковдрі і пити гарячу каву. В цьому влозі я вирішив підвести ітоги тижня, який пройшов.
Итоги подведем.
Зараз я вам покажу, як я знімав Ice Bucket Challenge для ЧНУ Богдана Хмельницького. Насправді мені пообіцяли, що буде 500 осіб. Дивіться самі. Зайшов у свій рідний університет. Мене аж око почало сіпатись. Опа. 5 років вчився в цьому університеті і завжди мріяв вилізти сюди, на кришу його, і показати всім. Привіт! Народ потрошку збирається, але ще зовсім не 500 осіб, як мені обіцяли. Де 500 осіб? Де? Ти обіцяла 500 осіб? Мазафака.
Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Зараз я знаходжусь в ЧНУ і запущую фотографію в Інстаграм. От, і шукаю локацію. Мені знаходить Черкаський зоопарк. А я сиджу в університеті, а мені знаходить Черкаський зоопарк. Що б це значило? Сьогоднішні зйомки Ice Bucket Challenge, коротше, конкретно на Махалову. Але я не здивований, це ЧНУ. Більшість викладачів не пустили студентів. Це просто ЧНУ. До речі, дякую босу за те, що пояснив, як правильно треба знімати влоги.
Я босс.
Я побував і в Києві, і в Черкасах, і де я тільки не був за цей час, нафоткав, назнімав, дуже весело було. Карусель, карусель. Кто успел, тот присел. О боже! О! Уху, обережно. Зараз тільки ближче ставай.
Теквондо.
Підскакуй, один б'є, другий підскакує. 3, 2, 1, давай.
Що ти робиш?
Чекай, як це моя собака. Моя собака.